Так, а ну включай. Включай. Так, дивіться, який феномен. Яйце довгенько лежало, і ми тільки що розлупили це гніздо, допомогли. А тут двоє голубенят, подивіться. Подивіться, двоє голубенят, дивіться. В яйці двоє голубенят. Чудо. Такого ніколи не бачив. Але це оце живе, але це, а це вже ні, це захололо. Погляньте, бачите? Двоє голубенят в одному яйці. Я думаю, чому так не викльовують? Зараз покажу їхнього одного гніздка. Зараз я покажу. Златуся, де голубенятко? Дай мені потримаю, дай, дай.
Ні, не Ні, ні, ні.
Я віддам, я віддам. А ну покажи в ручках у неї голубенятко. Бачите, яке голубенятко? Он. А друге не вилуплювалося. А друге не вилуплювалося. Тільки ми думаємо, а ну допоможу йому трошки. Ми почали відлуплювати, а там двоє голубеняток у яйці одному. Хто таке бачив? Чудо. Це чудо. Двоє голубеняток в одному яйці було. Такої я ніколи не бачив. У мене таке ніколи не було. Значить, одне оце ось живе, бачите воно? Он шевелиться. Це дійсно, що захололо. Так, кладемо його туди в гніздечко. Ну, буде жити, то добре, якщо не буде жити, ну що ж. Так, кладемо туди його. Хай там буде воно. Все. Все.